Нехай це буде якась прикольна історія.
Привет. Реснички сделала?
Оп! Коротше, я нікого не вітала ще о 12-й. І сьогодні я вирішила зробити це з людиною, яку знаю один день. Нехай це буде якась прикольна історія. Це ж я вам не дозаписала. Виходить, дівчинка та не вийшла. Я не спала всю ніч і зараз йду зустрічати своїх батьків. От, як бачите, кулька в мене. Кукусічки мої. Подивіться, яка краса. Море прокидається. Це щось неймовірне. Дуже гарно. Пуста парковка. Трошечки прохолодненько, не дивлячись на те, що я ще з голими ногами йду. Чекаю батьків. <laughs> Йдуть пішком. Ну, їм тільопать тут прилічно так. Ах, як це неймовірно.
Take a moment to breathe.
Просто подивіться на цих путешественників. Вообще, як вони сошли. За ручку, за ручку.
Решила проверить наше ориентирование с мамой или как?
Це ж вон.
Мама хорошо ориентируется.
Я ми всі.
Да. Ой.
Привет. Привет.
Ты реснички сделала, что?
Смотрите на рассвет.
Мы уже видели. Мы шли прям лицо в лицо.
На него. Мы наглядели. Смотрим, Насти нет, я ж уже ж ей скидываю, где ты, шо ты, блин. Ну, просто все там вот так море и так вот ворота.
415 база, ответьте.
И просто, ну, никак, никуда.
Так, у мене вже є перші доставочки. Боже, яка милота. Вау. Краса. Клас. Тато завжди нам приносив, це ми з сестрою тільки що розмовляли з Алісою, що ти завжди нам приносив в ліжку, коли ми всі спали, тюльпанчики і квіточки.
Ну то ж дома.
Да. Ну і тут знайшов вихід.
Хочу, чтобы вы знали.
Вы... Ладно, ладно. Короче, поправился. Бросил курить и поправился.
Да не оправдывайся, все хорошо.
Все. Вы моя поддержка. С праздником вас. Целую, обнимаю. Люблю. И... О, наконец-то.
<laughs>
Наконец-то. Короче, и всем, кто будет смотреть, тоже с праздником.
Ура! <laughs> Кушать!
Ура!
Да, просто типа она стоит. I feel good. Вот, да, вот так. Да. Короче, ладно, клей. Я пошла собираться.
В смысле собираться? А ну давай клей!
Якщо пам'ятаєте, я таки не привітала ту дівчинку. Її Настя також, якщо що, звати. Вчора вночі вона вже спала, коли я прийшла. Так що йдемо зараз поздравляти разом з батьками. <laughs> Я їй казала, що вони приїхали. Вона також дуже сильно зраділа, наче це до неї приїхали. От.
Есть вопрос.
Зараз її привітаємо, піднімемо настрій.
И он прям, ну, реально работает.
Буде класно. Я навіть не знаю, що більше полюбила – отримувати якісь сюрпризи і подарунки, чи створювати їх сама. Клас. І їдемо на шопінг. <laughs> Трошечки щось прикупимо собі приколдесного на завтра. Ну що ви?
Трохи мы это... Давай, мала, говорит, давай спать.
Яка гарна люстра. Вона мені дуже подобається.
Мені подобається мамина стрижка. Ну, повернись сюди, гляньте, яка ще красотка просто. Вау, вау. Боже, ви кого я така? От ви питаєте, Настя, чого ти така гарна?
У маму.
У маму то що така. <laughs>
I wonder if we'll all remember what it feels like.
Родители и лифт.
Да какие родители, мы с товарищи, ты что, мы только познакомились. Только познакомились же на улице, алло, ты что, серьезно?
Что, нормально?
Вообще.
Ага. А! Мамочка! Мамочка!
Ну, почти, почти. Які ви гарні. Гарні, капець.
Так давай, гарний.
Ну, сейчас как.
Оп! Взяли папі такі штанішечки, мені такі спортивнички взяли.
Можно так на работу тоже выйти, можно так пойти погулять потом. Так что он universal.
Коротше, будемо гарнюсінькі, да? Да. Мамі ще щось візьмемо. Ну що, скупились ми. Будемо гарнесенькі завтра, да? Як вам? Як вам? Покупочки? Всі залишились з покупочками, да?
Все добре.
Все, ми скупились і їдемо зараз в Чорноморку. Мама дуже сильно хоче в устриці. Так що <laughs> зараз будемо вперед, ну окей.
Лень, садись вперед.
Оп. Добрий вечір.
Добрий вечір.
По-перше, в мене тут підготовлена ось така атмосферка, да? Вчора, пам'ятаєте, ми <laughs> робили краса.
Біла полоса.
Йдемо забирати тортик, вже привіз таксист. Коротше, зараз подивитись, там дуже милота. І дуже гарний такий біленький один, другий з мішками. Коротше, забрали тортик.
Спасибо. Вію, там что снаружи, то посмотрим потом. Че что внутри.
Подивимось, так. Боже, какая красота! Это блестки. Что это там мне интересно такое? Боже, рисовая бумага, да, походу, я поняла. Ну, красиво, да? Красиво?
Ага, охуенно. А ну.
Так, я ж якби то дозаписую ще свій влог. О, зараз розкажу вам. Вчора ми ходили на шопінг, ви бачили, да? <laughs> Трошечки. Ми хотіли ще піти кудись. Мама дуже устриць хотіла. Але, чесно, мені так погано вчора стало. От я приїхала і я відчуваю, як наче всі мої сили, що в мене були, вони так і кудись ділись. І я лягла, мама мене жмакала. <laughs> Жмакала. Каже: "Девушка, а ви не обалдели?" А я кажу: "Це саме те, чого я так хотіла". І мама казала в дитинстві, що вона завжди мене чик-чик-чик-чик так жмакала і щекотала ручку, спинку. Ну що ви думаєте, я виросла, нічого не змінилось. Я так сильно від цього кайфую. Тато вчора приніс ось ці квіточки. Тому, чесно вам сказати, я впевнена, що використала абсолютно всю свою енергію, яку мені давали в тому році. По кожного разу, да, коли ти без сил перед днем народження, то означає, що ти молодець, ти всю свою енергію і зрозходував. Коли в тебе ще є дуже багато сили, значить, ти не дорозходував те, що тобі давалось, виділялось на цей цілий рік, твій астрологічний.
І, типу, більше не дадуть. І щоб ви розуміли, в мене так перло перед днем народженням, я стільки всього багато робила, я бігом, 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 щоб <laughs> використати цю енергію, щоб мені ще більше дали, ще більше енергії дали на якісь справи, на мій 29-й рік. Да. Як я обожнюю свій день народження, як я взагалі, наскільки я щаслива і рада, що народилась в цьому світі. Да, добрий ранок.
Здравствуйте.
Дякую.
Праздником прошедшим.
Спасибо большое. Я сегодня у меня праздник.
Всего доброго. А?
Я сегодня праздник.
А у вас день рождения? А, тогда еще с днем рождения.
Спасибо большое.
Будьте здоровы.
До свидания. Боже, яка краса! Так, мене не видно. Що? Я хочу сказати про те, що найбільший, найбільший подарунок, який є у мене в житті, я не одразу це усвідомлювала, але це люди. Помімо того, що найкращий подарунок за життя – це отримати це життя, да? Отримати цю можливість прожити цей досвід. Мама сядется ближе.
А как ты будешь фотографировать?
А он видео снимает, а я скрины потом поделаю.
<laughs> А мне какой скрин сделать?
Туда смотреть.
Сердечки давайте сделаем.
Да.
То есть я вообще их не могу делать.
Я не буду этого делать. Пожалуйста. Я могу это.
Hold my hand until we turn to ashes. Love me till they put me in my casket. I got all these feelings that I'm asking. Can I lay it on you? That's what I'm asking. Red wine kissing a house at your parents. Got for you rent it. How'd you forget it? I think about you and nothing else. So if you would just come over, I could show you for myself.
Happy birthday, Потапенко. Клас. Ну що, ми зібрались.
Пошли сходим.
Да, вже такі готові. Йдемо святкувати.
Нет, мы еще не готовы, только начали.
Ну.
Что прошу?
Ой, погодка, звісно, шикарна сьогодні. Чекаємо машину і вирушаємо. Там вже і дівчатка, напевно, ж чекають чи ні. Щось запишемо, якісь поздоровлення. Вообще раді, що я родилась.
Вообще.
Я для тебя зажгу свечу. Все вместе.
С днем
С днем рождения, с днем рождения.
рождения, с днем рождения.
Прими подарок, поздравления.
Прими подарок поздравления.
Там музыка, симфони.
Ось така тут атмосферочка у нас. Ми вже наближаємось до мого улюбленого ресторанчику. Він для мене дуже особливий. От пізніше розповім цю історію там. Як настрій?
Дуже.
Настрій дуже, дуже крутий, класний.
Вот.
Дуже гарно, святково.
Туда далі кудись тоже дорога, да? Нет, она полезла.
Все, ми прийшли прямо на березі моря. Сидимо. Значить, розповідаю за це кафе. Ми випадково, коли з Іллею відпочивали в Одесі, я побачила з вікна райдугу. І ми пішли сюди, взагалі я навіть не знала про це місце. Якби я йшла за райдугою, але ми прийшли в це чудове місце, і я кажу: вау, це щось неймовірне. Ми тут залишились. Вау, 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 просто подивіться. Вау. <laughs> Кайф. І так сильно сподобалось це місце, і через рік Ілля тут мені зробив пропозицію. Ви бачили, вона є на Ютубі. От, і сьогодні отак от я збираюсь вже тут святкувати свій день народження. Ви такі красиві у мене, я не можу просто, я не можу. Весь випуск на вас буде побудований. Уті бозі, уті-та-да, уті-та-да.
Обычно, вы знаете, разговоры там между пацанами, там, да вот бы мне там сына, да вот бы мне там, поверьте мне, вранье. У меня такие девки, вот я бы с каждой из них пошел бы в разведку. С любой, я вам серьезно говорю, хоть с малой, хоть с этой, хоть с той. Всегда стоим за твоей спиной и всегда наблюдаем за тобой. <clears throat> День этот настал, не прийти он не мог. Сбылись все мечты и твои сновидения. И в этот прекрасный весенний денек тебя поздравляем мы с днем рождения. Слова всех друзей сольются в волшебную божью закваску. И жизнь твоя станет теплей и светлей. Пусть сбудется все, как хотела ты в сказке. Скажу не как в книге, а просто и ясно. Желаю всего и везде по чуть-чуть. Пусть жизнь, как и ты, будет только прекрасной. Спасибо, Господь, что ее нам послал. Опять с днем рождения тебя, наша Настя.
По скрипту. Неважно на местности, где и когда. Неважно, сколько нас и сколько нас нет. Что было, что будет, изменим всегда. Важнее тем, кто с нами. Такой вот ответ.
О, с днем рождения! Мы познакомились совершенно неожиданно, в неожиданном месте, чудесно, да.
Чудесным образом.
И на самом деле, я вот уже и говорила, я поражена, насколько классные девчонки собрались.
Да.
И когда ты написала, что у тебя день рождения, и ты хочешь его разделить с нами, я, если честно, немножко оторопела, потому что я не ожидала, что вот классная девочка, прекрасная, которая вот просто решила добавиться в чат, что она настолько будет открытой, что даже разрешит, да, себе разделить этот день вот по факту с незнакомыми девчонками такими же.
Ну, мы первый раз увиделись сегодня.
Да, я тоже. <laughs> Вот, поэтому я хочу тебе сказать, что ты, наверное, в чем-то даже пример для меня, показала, как может быть, как можно быть открытой такой, как можно быть такой искренней, как можно быть такой прекрасной и не бояться вот каких-то жизненных вызовов.
В общем, очень-очень приятно с вами разделить.
Спасибо.
Я на доверии. Я знала, что ведут самые лучшие
Девочки, тихо, а то у меня сейчас перерезать. Тихо, тихо.
Я в первую очередь, конечно, хочу поблагодарить своих родителей за то, что сделали такой просто невероятно классный сюрприз. Вообще за то, что подарили жизнь. Это самый ценный подарок, прожить эту жизнь, этот опыт и встретить прекрасных людей. Я искренне благодарна, ценю такие встречи. И сегодня я вот поняла, что самый лучший подарок — это люди.
Ну смотри, просто что ближе все-таки. Просто которыми чуть-чуть не по пути, ну, поняла, по прямой надо.
Вау. Обалдеть.
Класс. Ты свечи любишь?
С днем рождения! А ну давай, Дось. Туши! Ого, красава!
Спасибо большое. Возвращаемся мы вот так вот. Вот такие покатушки у нас.
Розпрягайте, хлоп.
Чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Пришли на моречко.
Мам, тікай, тікай, тікай. Довольна?
Да.
Покажись. Ну что?
Соленая.
Соленая? Ты довольна?
Да.
Короче, сидим, смотрим на море.
Как же болит голова.
Там луна и гала.
Я
Ну що, сьогодні ми приїхали на післясвятковий сніданок. Ой, смакота, юшечка, та ви що, красота. Да?
Угу.
Мама дуже хотіла <laughs> устриці. Это мы сейчас на привоз приехали. Ах, дивимось всіляких вкусняшечок. Рибочка, да, така хорошенька. Такі стейки, що воно? Так, це я вже записую після свого дня народження. Це фіналочка, бо почали монтувати відео, не вистачає фіналочки. Буду на майбутнє знати, що влоги також треба закінчувати якось. Не просто день закінчився і відео на паузі стоп. Так, ви подивились, да, що ми поїхали на привоз і так далі, погуляли з батьками, приїхали, поїли, дивились фільми, розважались, сміялись, балакали, море тут, все, коротше, реально дуже-дуже класно. І вони поїхали ввечері, я їх проводила на поїзд. І все, і знаєте, ці 3 дні так швидко пролетіли, просто промайнули. Шалено. От, мені все дуже-дуже сильно сподобалось з самого початку до кінця. Я, якщо чесно, я ж вам кажу, що до приближення, до того, як наближалось моє день народження, я ще більше не хотіла, щоб воно було, бо я така, блін, я не хочу, буду сидіти, це плакати чи що. А потім я така, стоп, я сама створюю свою реальність, я сама створюю своє свято, свій настрій і так далі. Я вже давно не чекаю ні від кого нічого. І я ж зібрала дівчаток, взагалі собі незнайомих. Батьки зробили сюрприз, приїхали, боже, яке щастя. Все от пройшло так, як треба, ми дуже класно провели час. Коли я залишилась тут в Одесі, да, сама, там, так, ну, якби Іллі немає поруч, і як виявилось, дуже багато людей, які готові прийти на допомогу, які відкриті. Я тут легко знайшла нові знайомства, познайомилась з людьми. Це взагалі, я взагалі реально вдячна тому місцю, в якому я зараз опинилась, бо я прям мала тут опинитись, реально.
Це те, там, де я там, де маю бути. Це на 100%. І навіть, ну, це так, можливо, ви боїтесь залишитись одні чи є одними. Насправді ми ніколи одні не буваємо. Да? Живучи на цій планеті, де ще є люди, ми ніколи не будемо одні. Завжди можна знайти і спільну мову, і познайомитись, і домовитись, і ну, вообще, я не знаю, настільки кайфую, настільки я вдячна. Я от тільки дякувала, дякувала, дякувала за все, що маю. У мене ось тут дуже багато любові і відчуття вдячності до цього світу, до людей. Ну, я не знаю, настільки зараз все набагато простіше стало. Можливо, це мої особисті такі ключові моменти. Да, от, в принципі, як в блозі я така щира відкрита, так і в житті така щира відкрита. І мені це в собі дуже подобається. Але <laughs> після того, як вони поїхали, мені так було зле. Але уявляєте, наскільки організм, по факту я взагалі ніколи не хворію, ніколи в мене не буває ніяких проблем там, чи ще чогось. Ну, я абсолютно повністю здорова, класна людина. І щоб так от, ну, я це прирівнюю вже до якихось трошки інших своїх процесів. Так це і є, так це і відбулося. Це якраз було перед затемненням, ви знаєте, да, яке було у нас сильне затемнення 14 березня. От, плюс навчання ж, да, я запускаю, от я якраз сиділа, записувала відео це для навчання. Зараз я повертаюсь до своїх робочих буднів. От, тому всім дякую, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Подаруйте мені комент. От що мені. Я дівчина скромна насправді. Поставте лайк цьому відео і напишіть комент. А також подивіться, можете наступні відео також подивитись, поставити лайки, прописати коменти. Це буде найкращим подарунком для мене. Наче день народження у мене, а мені так щасливо від цього і прямо от хотілося бажати <laughs> ще й іншим. Знаєте, всього, всього, всього найкращого. Але якщо взяти закон віддзеркалення, то насправді, да, відношення до інших і є пропорційним відношенням до себе. Людина, яка себе поважає, да, вона і інших буде поважати по факту. Яка собі бажає всього найкращого, і іншим буде бажати всього найкращого. Тому ось так. Дякую, любі.